Ламикон Дармгель Оберай, скажи грибку прощавай. Напомню, с чего началось это все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских, соглашений. В в 2022 году, когда уже все подошло к краю, когда На український режим Київський розв'язав війну на Юго Востокі України. Ми їм просто сказали послухайте, ми винуждені будемо будем ці непризнані республіки, і лучше, якщо ви просто дайте, дадите людям спокійно жити, постійно запинаючись, недоговорюючи фрази до кінця, перебуваючи промову кашлем. <кій> <кій> Терорист продовжив далі і підтвердив, що небажання України капітулювати через майже чотири роки повномасштабної війни дуже його дратує. У нас просто руки чешуться. Но готовы идти дальше и добивать эту, эту гадину, понимаете? Мы тоже всегда об этом говорили, мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису. І це каже найголовніша першопричина, яка, на жаль, поки що не усунена. Мовляв, вони готові домовлятися, але за умови, якщо Україна прийме капітуляцію. Ну, слово капітуляція він не озвучив, але сказав про червневий ультиматум. Я ж нагадаю, що тоді Путін вимагав, щоб Україна віддала йому чотири регіони, включно із обласними центрами. І Крим, щоб ми зменшили чисельність Збройних сил України. А ще, за словами Путіна і його посіпак, наша держава повинна офіційно відмовитися від вступу до НАТО. Тож це аж ніяк не про мир. Це стандартний набір агресора. Херсон ми все одно заберемо. Запорожжя теж заберемо. какой ціною для них, не для нас. Ми готові на потери. А они готові. А тогда возникнет второй вопрос: а надо ли нам будет тогда останавливаться и снова им предлагать мир ради чего и кому? Сегодня какой бы документ мы не подписали, ну любой вообще, он же ведь ничего не гарантирует. Ну то есть вот это международное право пресловутое, о котором на которое все ссылаются, оно же не работает. Ну, ну, то есть и... ситуация безвыходная, вы так ее описали. Ну, я, например, не вижу ничего, кроме того. Что мы делаем сегодня? Э, ситуация на Земле. Что вы имеете в виду? Мы Идти идем до конца... И, да, и, конечно. Вы просто к чему клоните? Я к тому, что нам других вариантов нет, кроме как надо воевать. Вот, Просто конкретно и ясно. Ну, вариантов нет. Но когда-то же надо остановиться и где? В Киеве остановимся. Понимаете, все войны заканчиваются в столицах. Все войны заканчиваются в столицах. Цель-то не специальная военная операция была не освободить Донбасс. А зробити глобальну бізопасність. А пока от не просматриваються, нічого. Ага, а ще ці терористи підтверджують, що Донбасом не обмежиться. Не випадково ж Путін в останніх своїх промовах почав часто використовувати слова наваросія чи історичні землі. А ці терміни можуть охоплювати всю Україну, а не конкретно якісь регіони. Звісно, зараз вони кошмарять Одесу, погрожують Миколаєву, але їхні апетити набагато більші. Настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавать и съезжать срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена вся, просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потім, уже коли ми заберемо наші землі, да до Придністров'я і повернемо Новороссию в Росію повністю, тоді ми все заново відстроїмо. Ви точно відстроїте. Та ви вмієте залишати за собою тільки руїни. Покажіть, як відбудували Бахмут, Авдіївку чи Маріуполь. Насправді вони хочуть знищити всю Україну і використовують для цього усі можливі способи. Ми повинні прикрасити себе здержувати. Я считаю, что мы должны прекрасно понимать, что заходы Зеленского прозрачные, понятные, всегда направлены на одно – обмануть Россию. Он убежден, что ему удастся обмануть Россию и заставить нас под любым предлогом дать двух-трехмесячную передышку для подготовки выборов. Не понимаю, что... А нам плевать на то, как он проведет выборы. Нам нужен сам факт выборов. Секундочку, так це ж террорист Путин хочет выборы в Украине. Для нас необходимо провести денацификацию и демилитаризацию Украины. А это значит, что вся структура власти должна быть демонтирована. Если они вместо одного незаконного приведут к власти законного нациста, ну а нам какая разница? от этого он же не перестанет быть нацистом, і нацистська структура от этого не поменяется. І говорить, що ну ви, русские, то ж вам надо, вот дайте нам передишку. Ні, Никакой передишки. Давати їм нельзя. Ну от нарешті Соловйов сказав правду, чому Путін вимагає виборів, щоб потім сказати, що вони нелегітимні? Ну от просто уявімо, Зеленський знову стає президентом. Ну або хтось інший, хто дуже не подобається Путіну. То він же одразу почне заявляти, що ті вибори були сфабриковані, а отже, підписувати мирний документ знову немає кому. Це все просто гра для затягування війни. Ми готові подумати над тим, щоб забезпечити безпеки при виборах на Україні. Хоча б прикладно здержатися від ударів в глубині території в день голосування. Согласен з тим, що. Власть на Украине в конце концов должна стать легитимной, а без проведения выборов это невозможно. Але знаєте, що найцікавіше, що російська пропаганда сама заплуталась у своїй брехні, бо з одного боку Путін вимагає виборів в Україні, хоча за законом ми не можемо їх провести, поки діє воєнний стан. А з іншого боку, коли мова заходить про референдум щодо Донбасу, а це свого роду також вибори, то тут Іскабєєва раптово згадує закони України і каже, що голосувати під час війни не можна. Мы знаем, что пробрасываются идеи насчет возможного проведения на Украине референдума в отношении территорий. Вся эта история с буферной зоны тоже то, то ставит очень много вопросов. А где она будет проходить? Но это По такая чушь условию? с референдумом так. во время войны. Кто будет голосовать? Так они не могут выборы будет провести голосовать. и обеспечить легитимность своей власти. Но о чем тут речь? Я абсолютно согласен. Ой, а чого ж так? Давайте запитаємо в людей, чи хочуть вони віддати Донбас Росії, на чому так наполягає Кремль. Звісно, що Путін не дасть провести ніякі ні вибори, ні референдуми. Тим паче, якщо більшість українців точно не хочуть бути з РФ. він просто грає на публіку для Дональда Трампа. І ось тут добре би зараз да, з точки зору Росії. договориться таким образом, чтобы соблюсти все российские условия и показать Дональду Трампу, что именно европейцы, именно украинцы срывают мирное соглашение, которое он, великий миротворец, и, как там сказала Мелания Трамп, не только миротворец, и примиритель, соответственно, пытается, пытается достичь. И я думаю, что сейчас, пока Дональд Трамп сохраняет, в общем-то, благосклонную к нам ориентацию, в том плане, что требует вывода украинских войск с Донбасса, и это вызваны не его симпатией к нам, а, очевидно, успехом российской армии, здесь как бы не стоит с порога отметать эти э, дипломатические попытки, а я такие попытки в нашей медиасфере вижу. И я думаю, что здесь как бы нужно пройти между тем, чтобы не согласиться на невыгодные России условия, и не разгневать Дональда Трампа.